У Львівському палаці мистецтв зібрались волонтери, військові та вимушено переміщені люди, щоб зафіксувати рекорд України. Для цього зібрали 1000 пасок. Паралельно оголосили збір грошей на дрони для військових. Згодом зафіксували час початку встановлення рекорду і стартували. На першому етапі паски діставали з коробки і передавали на стіл, де їх поливали солодкою глазур'ю.
Приїхала з Слов'янська Донецької області. Рік живу у Львові. Це було дуже приємно і такі, ну це вах-вах-вах, що ми хоч якусь частиночку зробили для наших військових. Це дуже добре.
Верхівку паски також прикрашали синьою та жовтою посипкою і обв'язували стрічкою.
Ну ми би ще 2000. Намазали, розклали, задекорували. Головне, щоб нашим хлопцям воно помогло і щоб ми чим більше назбирали коштів для наших хлопців.
Прикрашені паски викладали на столи у формі тризуба. На 25-й хвилині всі паски були викладені. Час зупинили і почали підрахунок.
І разом ми маємо 1000 пасок. Є, кількість зійшлася. Оплески! Є!
1000 пасок задекорували львів'яни різних вікових категорій, різних статей, різних посад у формі тризуба за 25 хвилин. Рекорд України встановлено! І я хочу вручити перший диплом ініціаторам. За останні 10 років, які мені доводилось фіксувати, десь 8 рекордів були пов'язані з Великоднем. Були найбільші паски величиною, були найбільші прапори синьо-жовті, були і тризуби, але не з 1000 пасок, їх було набагато менше. Сьогодні рекорд має такий подвійний характер. Перше – це швидкість людей, бо завжди були готові рекорди з пасок. А зараз це єднання людей, і це дуже важливо. Друге, кожна людина, яка робить паску, вона туди вкладає свою любов. Ці паски поїдуть на передову.
Частину цих пасок відправлять захисникам на схід, частину віддадуть вимушено переміщеним людям. Також паски планують задіяти для збору грошей на безпілотники.
Ми розуміємо, що паску на передову зараз не треба, там потрібні дрони. Тому більшість тих, абсолютно більшість тих пасок ми хочемо реалізувати через наступну акцію «Донать на пташку, отримай паску». Тобто всі люди можуть, ми роздаємо флеєра, і також в соцмережах є QR-коди, люди, мешканці Львова, мешканці України можуть задонатити на рахунок кошти, казати, там є вказаний номер телефону, і ми можемо або відправити через нову пошту цю паску, або прийти в Львівський палац мистецтв.
Акція діятиме до суботи 15 квітня. Іван Кадусько, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.